Вітаю, друзі! Сьогодні я покажу невеличке філателістичне поповнення. Придбав тут деякі марки, конверти, листівки. Так. Зараз будемо розглядати. Ось така серія була присвячена корівкам, які виведені в Україні. Ось у нас така українська червоно-ряба молочна. Номінал дві гривні сорок копійок, але вони переіндексовані і коштують дев'ять гривень. Так, наступна. Як їх так? Наступна у нас сіра українська. Теж вона також коштує. Ось така цікава корівка. Так, далі. Далі ось така українська чорноряба молочна. Якийсь напис ще є. Не дуже видно. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вони всі, да, п'ятнадцятого. Так, три штучки. Однієї не було, їх там було, здається, чотири. Не було цієї в продажу, тому тільки три вдалося взяти. І ось такий спільний випуск <clears throat> Україна-Марокко з портами. Бачите, дві тисячі тринадцятий рік. Одеський морський порт з круїзними лайнерами, тут він зображений, фото. І марокканський порт Танжер. Ось така щіпочка. Так, далі. Локомотивобудування України. дев'яносто шостий рік. Ось такі локомотивчики. Так, у нас ліворуч зверху. Перший луганський паровоз серії О Д. Праворуч тепловоз два Т Е сто шістнадцять. Ось такі. Це ще тут номінал карбованцевий купонів. двадцять тисяч це скільки? двадцять копійок. Так, далі серія «Краса і велич України», присвячена Вінницькій області. Ось така гарна, гарний аркуш.
Тут у нас фонтан Вінницький. Світломузичний фонтан, фонтан Рошен, місто Вінниця. І зображення у нас тут. Щось так воно світить, нічого не бачу, щоб прочитати. А, річка Дніпро, село Лідова. Палац княгині Щербатової, місто Немирів. Свято-Троїцький жіночий монастир С М Т Браїлів. Ось така, такий лист. Так, далі у нас Дніпропетровська область. Ось така з петриківським розписом тут. Да, це здається, чи що це? Да, це петриківський розпис. Півник номіналом три тридцять. Герб області. І ліворуч ракета-носій «Зеніт три С Е Б» два п'ятдесят. Потім набережна міста Дніпро. І, блін, що ж там такого написано? Троїцький собор, місто Новомосковськ. Ось такий ось гарний аркуш із крутої серії. Ось теж була, є серія «Щедра Україна», яка представлена порами року. В даному випадку це у нас весна. І тут ми бачимо зображення квітів. Написи хоч є, як вони там називаються. Бо я з них тільки лаванду знаю. Це тюльпани чи що це? Ага, нарцизи. Оце щось незрозуміле. Ось така. Такий листок, друзі. Так, далі у нас. Далі були ось такі листівочки, <clears throat> присвячені породам корів. Це в нас українська чорнориба молочна. Так, їх я тут по... в кількості взяв. Так. Чорноряба, потім ось така корівка. Це в нас українська південна м'ясна порода. Фото Інституту тваринництва степових районів Асканія Нова. Ось такі корівки. Так, їдемо далі. Потім ось така порода корів. Це в нас сіра українська порода. Так, українська, що ж я з цим наголосом? Перепрошую. Так, потім ось такі гарнюнькі. Українська червона ряба молочна порода.
Такі ось листівочки цікаві і конверти першого дня. Ось такий. Це у нас присвячений річниці завершення Другої світової війни. Так, конверти. Далі. Всесвітній поштовий союз. Перший день. Україна, бачите, стала членом Союзу в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Всесвітній поштовий союз – спеціалізована установа ООН, створена для організації та поліпшення діяльності поштової служби в усьому світі та забезпечення міжнародного співробітництва у цій сфері. Створений дев'ятого жовтня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Штаб-квартира розташована в Берні, Швейцарія. Членом організації є сто дев'яносто одна країна світу. Україна стала членом Союзу в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Ось так. Так, далі. Це присвячена вона ага. діячам, які боролися за незалежність України. Зачитаю універсал з вашого дозволу. Універсал Української головної визвольної ради. Український народи, ми, Українська головна визвольна рада, присягаємо тобі, український народе. Наша мета – українська самостійна соборна держава на українських етнографічних землях. Наш шлях – революційно-визвольна боротьба проти всіх займанців і гнобителів українського народу. Будемо боротися за те, щоб ти, український народе, український народе, був володарем на своїй землі. На вівтарі цієї боротьби кладемо свою працю і своє життя. Постій п'ятнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. А у вересні сорок четвертого року голову, голову Української головної визвольної ради арештували, арештували спецслужби і засудили до двадцяти років ув'язнення. Ось тут інформацію, якщо захочете, на паузі прочитаєте про діячів того часу, які боролись за вільну і незалежну Україну. Так, далі ось такий ще конверт. Лицарі духу, діячі українського правозахисного руху. Лицарі духу, я сказав, или руху. Так, і теж тут на паузі довідкову інформацію можна буде за бажанням прочитати. Тож, такі поповнення, друзі. Дякую всім за увагу. Гарного вам колекціонування і нехай квітне український YouTube.